Ви не просили, а ми зробили. Повернення нашої легендарної рубрики «Ні випуску без новин про бензопилку». Отже, порнопародія на Chainsaw Man, Dildoman, стала популярнішою за аніме. Чи ні? Нумо розбиратись. Про цю дивну історію написала величезна кількість поважних і не дуже сайтів. Від Anime Explained і аж до Kotaku. Нібито у порнопародії людини-бензопилки під назвою «Людина Ділдо» лише за перший тиждень купили 8600 Blu-ray дисків. Тим часом, як сам Chainsaw Man не спромігся продати навіть якісь жалюгідні 2000 копій. Новина звучить кумедно, тож цілком зрозуміло, чому вона так розійшлась. Але чим більше намагаюсь зануритись в деталі, тим більше виникає підозр. Віднайти місце, де вперше з'явилася ця новина, доволі важко. Посилання з сайтів ведуть одне на одного, далі на Twitter, далі на іспаномовну частину Reddit і нарешті на сайт Сомо Кудасай, з якого взятий оригінальний скріншот новини. От тільки самої новини на сайті знайти не вдалося. Можливо, її потерли через резонанс, а можливо, скріншот просто був жартом, який рознесли інтернетом. Що ж стосується самого Dildoman, на сайтах з дорослим контентом він не надто популярний. В рейтингах продажів його помітити також не вдалося. Друга причина не довіряти порівнянню продажів полягає в тому, що ми банально не знаємо об'єм продажів дисків Chainsaw Man. Розтиражоване число 1735 дисків враховує лише фізичні продажі в магазинах. Студія MAPPA також розміщувала диски у себе на сайті, а ці продажі ніколи не розголошувались. Я вже якось розповідав раніше, що керівник студії MAPPA був розчарований продажами дисків, але при достатньому апетиті навіть 10 тисяч проданих CD можуть виявитись розчаруванням. Тож загалом ця історія про величезні успіхи людини Ділдо виглядає доволі сумнівно. І в розслідування вривається пан Юра з майбутнього. Іспанці зізнались в тому, що ця новина була очевидним жартом. Окремо вони подякували англомовному ютуберу Chibi Reviews за ненавмисне поширення фейкової інформації та нагадали не довіряти всьому, про що пишуть в інтернеті. Дуже доречна порада в наші часи. Усім привіт, з вами пан Юра та новесенький випуск новиняшок. Сьогодні розкажемо про операцію автора One Piece, розчарування мангаки токійського гуля своєю роботою, мільйон гривень від привида Києва та багато іншого. Тож заварюйте чайок, ну або кавуську, вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. One Piece бере перерву на 4 тижні через операцію автора. Ейчіро Ода залишив для фанатів таке повідомлення.
Вибачайте, я візьму перерву на 4 випуски журналу. Я ще продовжував всіх дивувати останню арку One Piece, але поки що мені треба зробити невеличку операцію. Я хочу навчитися стріляти променями з очей.
Я, звісно, жартую, просто хочу попередити вас всіх заздалегідь, щоб ви не хвилювались. Останнім часом я почав сильно страждати від астигматизму, все навколо для мене почало виглядати дуже розмитим. Мені ставало все складніше працювати, тому я ще минулого року почав обговорювати операцію з головним редактором. Він сказав погоджуватись на операцію, тому я так і зроблю. Я покращу свій зір та повернусь. Будь ласка, почекайте трохи.
Прямо вражає, що Ода Сенсей аж так перепрошує за цілком зрозумілу і максимально потрібну річ, яка покращить його здоров'я. Бідні японці, з такою робочою етикою не дивно, що вони помирають від виснаження за робочим столом.
ドン・キホーテ・ドフラミンゴ。
Вовкулаки відкрили передпродаж манги «Відьмак Ронін». Манга розповідає окрему історію про відомого мисливця на монстрів. Вона переносить нас до нових земель, натхнених стародавньою Японією, де Геральт вистежує міфічну снігову жінку. За малюнок тут відповідає художник Хатая, відомий своїми ілюстраціями демонів та химерних створінь. Сценарій написав Рафал Які, який фактично є батьком минулорічного хіта Кіберпанк Еджранерс. Видання вийде у твердій обкладинці, 120 кольорових сторінок, наприкінці нас порадують бестіарієм. Розмір манги буде як і у інших коміксів про відьмака, тому на поличці все має виглядати рівненько. Перекладом з англійської займався Микита Янюк, також відомий як Микистус, якого ви можете знати по ютуб-каналу Третя Паралель. Тож тепер офіційно Микита вступив в ряди віабушників та мангачіван. Ласкаво просимо. Ціна передзамовлення 299 гривень, потім 350. З друку манга має вийти орієнтовно в серпні. Тут нема що думати, треба брати. Посилання, як завжди, в описі. Манга «Привид Києва» принесла ЗСУ більше мільйона гривень. Видавництво «Ранок» обіцяло перевести 10 гривень з кожного проданого примірника на потреби армії. В кінцевому результаті, завдяки продажу манги та додатковим аукціонам, видавництву вдалося зібрати 1 мільйон 330 тисяч гривень. Звучить доволі добре. Доджінші й досі продають у більшості книжкових магазинів України, тож ви все ще можете його придбати. До речі, огляд на «Привида Києва» можна подивитись у нас на каналі. Франшизі Харухі Судзумія виповнилось 20 років. Я читаю цю новину і сивію на очах. Два десятиліття назад опублікували перший том ранобе під назвою «Меланхолія Харухі Судзумії». Зараз анімешники все рідше згадують цю історію, але її вплив на аніме 2000-х важко переоцінити. Саме Харухі стала одним із перших проривних хітів Kyoto Animation. Зараз цю студію знають завдяки Violet Evergarden, Формі голосу та інших. Але колись повнометражка «Зникнення Харухі Судзумії» вважалась недосяжним шедевром. Та чому колись? Я і зараз так вважаю. Харухі багато в чому окреслила жанр шкільних комедій та задала тренди на наступні роки. До початку буму ісекаїв саме цю франшизу можна було назвати найвпливовішою серед ранобе серій.
Популярністю анімешних танців ми також завдячуємо Харухі, а саме пісні Харе Харе Юкай. Загалом дуже радимо переглянути аніме, якщо ще не бачили. Багато елементів звідси можна було сотню разів побачити в інших історіях, але ця група персонажів все одно залишається неповторною. Бригаду СОС не цікавлять звичайні люди. Ця компанія шукає прибульців, екстрасенсів, подорожувачів у часі та незвичайних героїв. І звісно, вона їх знайде. До речі, у найпершому випуску подкасту MangUA ми присвятили цілий сегмент Харухі. Ех, були ж часи. Тільки одна порада. Якщо надумаєте дивитись аніме зараз, перед підходом до другого сезону почитайте трішки про арку «Нескінченна вісімка», щоб вирішити, чи хочете ви це дивитись повністю. Якщо ви думаєте, що бачили всі можливі варіації ісекай аніме, подумайте ще раз. Анонсували нове аніме про Осаму Дадзая під назвою «Мені немає місця в іншому світі». Осаму Дадзай був ексцентричним японським письменником ХХ століття. У його біографії було багато дивних поворотів, але найбільш незвичним були обставини смерті. Спочатку він написав роман про людину, яка відчуває депресію, неодноразово намагається скоїти самогубство і врешті повністю втрачає людські почуття. А через місяць автор і сам наклав на себе руки. Роман почали вважати своєрідним заповітом. І саме Дадзай став головним героєм комедійного ісекаю. За сюжетом аніме, після смерті письменник перероджується в новому світі. Тут він теж хоче померти в спокої, але замість цього постійно потрапляє у все нові пригоди. І це навіть не єдиний раз, коли Дадзай з'являється в аніме. Він також є одним з героїв Bungou Stray Dogs, історії про письменників-детективів. Які ж японці круті? Вони не дають забути сучасникам про свою класику, надаючи їй нову форму і підходи. І хоча конкретно цей випадок багатьом може здатись перебором, мабуть, як і мені, але все ж підхід працює. Адже ось ми в Україні обговорюємо японського письменника, про якого, я певен, багато хто з вас і не чув раніше. Популяризація культури в дії. Мангака Суі Ішіда дав інтерв'ю на честь виходу своєї нової манги Choujin X. Там він розповів багато цікавого про свій робочий процес та погляди на творчість. Спершу Ішіда розповів про свою нову роботу. Мангака не хотів обмежувати себе в плані творчості, тому надавав мінімум деталей стосовно побудови світу. Тут співіснують різні мови та культури, елементи ретро та сучасності, супергерої та повсякдення. На запитання про тиск успіху токійського гуля автор відповів, що не вважає мангу успішною. Мангака сприймає успіх як здатність бути гордим за результат власної праці. Успіх не вимірюється кількістю проданих томів чи реакцією фанатів. Єдиний тиск, який відчуває автор, це межі власних здібностей. Ішіда працює здебільшого сам, без асистентів, по 10 годин на день. В особливо напружені періоди він може працювати по 20-30 годин без перерв. У більш спокійні дні мангака може працювати по 5 годин. Ну що тут скажеш? Здоров'я пану Ішіді. Цього тижня у нас рекламу не замовляли, тож скористаюсь нагодою нагадати про свій телеграм-канал Банкай семпая. Там можна побачити контент, який не доходить до нас на YouTube, наприклад, розпаковку новенької манги, короткі огляди чи записи стосовно ігор та фільмів. Також я іноді там викладаю прев'ю до майбутніх проєктів та різноманітні цікавинки зі світу аніме та манги. Одним словом, підписуйтесь, там цікаво.
Англомовна версія пісні Idol від YOASOBI, що є опенінгом аніме Oshi no Ko, потрапила на перше місце в світовому рейтингу Billboard. Оригінальна японська версія 6 тижнів трималась в десятці лідерів. З 26 травня до 1 червня пісню прослухали понад 45 мільйонів разів, а також купили понад 24 тисячі разів. Це перший раз, коли пісні з аніме вдалося заскочити так високо. В світовому топі Billboard 200, який враховує ринок США, пісня була вже не першою, але зайняла солідне 9-те місце, вкотре утверджуюсь в думці, що аніме стало максимально мейнстрімним явищем.
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない気合だ。
А тепер швидкі новини. Разом з шоломом віртуальної реальності Meta Quest 3 показали трохи ігроладу Attack on Titan VR Unbreakable. Виглядає цікаво, реліз запланований на зиму. Анонсовано екранізацію манги «Хвороба під назвою Кохання». Реліз заплановано на 24-й рік. Другий сезон «Сатани на заробітках» вийде 13 липня. Насправді це третій сезон, але у японців своя математика. На честь 21-ї річниці манга про американський футбол Eyeshield 21 отримає новий розділ. Крім того, художник Юске Мурата, добре відомий завдяки One Punch Man, намалював короткий анімаційний трейлер для манги. Виглядає круто. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Мій щасливий шлюб» відбудеться 5 липня на Netflix. Старт другої частини аніме «Казка про цукрове яблуко» відбудеться 7 липня. Хіро Машіма, автор Fairy Tail та Eden Zero, анонсував новий проєкт. Манга під назвою Dead Rock розповідатиме про школу для королів демонів. Місцеві вступні іспити дуже жорстокі, але демон на ім'я Якута вирішує кинути виклик долі та спробувати підкорити цю школу. Манга почне виходити 6 липня. А на цьому все, мої мангалюбики. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, вдарити у дзвін, а якщо маєте трохи зайвих грошиків, то закиньте їх на підтримку жителів Херсону та інших постраждалих міст та селищ. А якщо після цього у вас буде бажання підтримати нас копієчкою, як зробили ось ці неймовірні люди, то посилання на Buy Me a Coffee завжди в описі. Цілую в носика, няв-няв. Пані Нікс захопила мої руки і вимагає ласки. А як ви провели вихідні?